двадцятого грудня близько десятої вечора росіяни атакували місто безпілотниками. Один із шахедів влучив поблизу двох багатоповерхівок. Відомо про чотирьох постраждалих внаслідок ворожого удару. Серед потерпілих також дитина, хлопчик дванадцяти років. Місцева жителька Світлана в момент прильоту була у власній оселі. Вибуховою хвилею у квартирі жінки пошкодило вікна.
Була в квартирі, було дуже гучно, працювала наше П В О. Потім бахнуло, потім знову після цього ще через час працювала П В О. У мене посипалися стекла.
Внаслідок атаки також ушкоджень зазнав квітковий магазин, розташований на першому поверсі будинку.
Більше всього постраждав фасад, е, вивіска, вікна, всі повилітали, двері, трошки покоцало стіни, е, меблі на ресепшені. Зранку при- приїжджали, зробили нам Д С Пшкою оббили. Е, З дівчатами зараз вимітаємо, вимиваємо, приводимо все до ладу.
Плануєте продовжувати роботу?
Так, нас не побороти.
До ліквідації наслідків атаки одразу ж долучились відповідні служби. Першочергово почали закривати вікна плитами О С Б.
Працювали аварійні служби міські е, по усуненню наслідків. Е, Забивались, закривались вікна, пошкоджені плитою Ю С Б, надавалась допомога мешканцям. Працювали е, районна адміністрація в палатці, соціальна служба, е, надавали людям допомогу як психологічну, так і надавали е, допомогу матеріалами будівельними для усунення наслідків.
З восьмої ранку наступного дня на локації у Шевченківському районі розпочали роботу працівники соцсфери. Протягом суботи було проанкетовано та внесено до програмного комплексу допомоги сімдесят шість постраждалих, з них двадцять одна особа пільгової категорії. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.